Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Нарешті розробники проекту Hamster Kombat опублікували фінальну дату лістингу їх криптовалюти. Для більшості це звучить досить таки смішно, оскільки лістинг вже переносився мільйони разів, а всі передбачення людей були невірні. Завдяки цьому відсоток довіри до цього проекту впав вже нижче нікуди. Але ми з вами отримали вже більш детальну інформацію, від якої можна відштовхуватися. Тож давайте її розглянемо більш детально. Але, як і завжди, перед початком цього відео, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, багатьох хвилює питання, чи можна заробити та вивести гроші з хом'яка. Однозначної відповіді на це питання немає, але вже є дата лістингу. А також нещодавно запускався предмаркет на біржі Bybit. А якщо буде лістинг, то можна буде продати токени hamster і вивести реальні гроші. Hamster Kombat настільки популярний, що про нього 4 липня написав сам Павло Дуров у своєму офіційному телеграм-каналі. Адміністратори Hamster Kombat у своєму офіційному телеграм оголосили дату TGE та лістингу. Що таке TGE? Це Token Generation Event, момент створення токенів, коли вони з'являються на контракті. Потім слідує лістинг, на якому 26 вересня ви вже зможете продати токени з хом'яка, що впливатиме на дроп у хом'яку. В першу чергу це буде дохід на годину, щоденний бонус, реферали, досягнення, підписка на їх офіційний телеграм-канал та ключі. Стосовно питання, чи відрізнятиметься ціна предмаркету від ціни на лістингу. Невідомо, але по ноткоїну було так, що ціна на старті лістингу була такою ж, як на предмаркеті. Тільки там продавали ваучери за GetGems. Одне я можу сказати напевно, що вам буде потрібен обліковий запис, щоб після лістингу продати токени. Скоріш за все, це будуть одні з самих популярних бірж, такі як Bybit, Binance, BingX та, можливо, OKX, тому слід мати це на увазі. Тепер давайте обговоримо щодо того, яка буде ймовірна ціна токену Hamster. Звичайно, після того, як пройде лістинг, ви дізнаєтеся поточну ціну, а також курс конвертації hamster коїна в долари та інші валюти. Думки про цінність hamster та потенціал для зростання різняться. Базова технологія та підтримка спільноти забезпечують основу для її майбутнього розвитку. Як і у випадку з будь-якими інвестиціями в криптовалюту, потенційним інвесторам слід провести ретельне дослідження з огляду на динаміку ринку та конкретні аспекти екосистеми Hamster перед прийняттям будь-яких рішень. Ринок криптовалют відомий своєю волатильністю і ретельний розгляд необхідний щодо можливостей для інвестицій. Тому, звичайно, слід зважати на те, що ніхто поки що поточної ціни дати не може. Звичайно, плюс-мінус якісь дані ми з вами можемо отримати на підставі предмаркету, але це все досить таки відносно і цілком точних результатів ми не отримаємо. Тож слід розуміти, що абсолютно всі фактори вплинуть на ціну токена при майбутньому лістингу і слід на це розраховувати. Наразі ніяк не можна зробити виведення грошей з hamster. Моя порада – зберігайте внутрішній ігровий дохід, покращуючи картки, незабаром пройде airdrop, а отримані в результаті токени можна буде продавати на провідних криптобіржах, зокрема BingX і Bybit. Насамперед варто очікувати виходу монети на біржі. Після цього можна буде уточнити можливість виведення токенів. Скоріш за все, зберігати майбутні токени Hamster можна буде в криптогаманцях з підтримкою блокчейна TON.
Швидше за все, спочатку буде доступне виведення токенів Hamster на гаманець TON, Tonkeeper, MyTonWallet або TonSpace, а з нього можна буде вже відправити токени на біржу і там продати. Або буде доступна можливість обміну монет Hamster усередині гаманця Telegram, але про це ми дізнаємося пізніше. Наприклад, у Notcoin давали вивести токени відразу або на біржу, або на гаманець TON. Але давайте тепер підсумуємо, що у нас є в висновку. Якщо ви вирішили просто спробувати колись для себе клікер Hamster Kombat, то звичайно вам буде цікаво спостерігати, як це все буде виглядати під час лістингу та скільки вдасться заробити. Повторюю основні тези, чому Hamster Kombat має перспективи. По-перше, це більше 80 мільйонів користувачів. По-друге, в Телеграмі на них підписано більше 50 мільйонів користувачів. Партнерство з BingX та Bybit, а також з іншими відомими проектами. Над проектом також працюють та випускають оновлення. Входить до топ-додатків у Telegram Apps. На сайті є Roadmap та White Paper. У будь-якому випадку фінанси вкладати в цей проект не потрібно. Якщо не вистрелить, нічого страшного, а якщо токен від Hamster Kombat буде коштувати реальних грошей як у ноткоїну, то буде дуже круто, і ми зможемо заробити без вкладень. Звичайно, відомо, що шанси на це просто мізерні, і взагалі це виглядає досить таки смішно та комічно. Особисто я не рекомендував і не рекомендую брати участь у цьому проєкті, оскільки, на мою думку, це того не варто. Але якщо ви все ж таки вирішили спробувати цей криптобот для себе, то по суті ви нічого реально не втрачаєте, окрім свого часу, якого, скоріш за все, вам не шкода. Тож будемо слідкувати за подальшими оновленнями та як відбудеться лістинг. Дякую, що ви подивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Далі більше.